Що таке фінансова травма і як можна її подолати? Психологічний стан кожного з нас впливає на всі сфери життя. І фінанси – це не виняток. Але насправді не тільки стан, а весь психологічний портрет та багаж зі всією його історією, досвідом та особливостями впливає на те, скільки у вас може бути і є грошей в житті, які втрати і які надбання. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо у подкасті про те, що таке фінансова травма, які є її маркери і що ви можете зробити, щоб її подолати і мати хороше, успішне фінансове життя. Те, що у людина вірить, які переконання про себе, про світ та про гроші живуть у її голові, впливають напряму на заробіток і доходи. Я думаю, ви це знаєте, це очевидно. Разом з тим, часто люди намагаються вирішити ці проблеми, докладаючи зусилля лише ззовні та списують причини невдач лише на зовнішні обставини. І тоді вони більше працюють, змінюють місця роботи, сфери діяльності, відкривають нові бізнеси, проекти або рвуть стосунки з партнерами. Хоча часом більш ефективно може бути зупинитись та подивитись всередину і дослідити, які внутрішні процеси, можливо, травматичний досвід та переконання заважають вам мати те, що ви бажаєте. Що всередині вас змушує знову і знову попадати в одні й ті самі негативні сценарії з різними людьми та компаніями? Знаєте, як то кажуть, декорації змінюються, а сюжети ті самі. Це і є головною ознакою фінансової травми, яка знову і знову себе реплікує, повторює, програє у різних варіаціях, на різних локаціях, але з тим самим фіналом – втрати, борги та неможливість заробити, втримати чи примножити капітал. Фінансова травма – це поняття, яке має глибокий вплив на психічне здоров'я та добробут людини. На жаль, вона часто ігнорується або недооцінюється, незважаючи на її важливість у формуванні нашого життя та поведінки. Тож давайте розглянемо, що це за травма, які її наслідки можуть бути, як це проявляється та чому важливо знати про це поняття з психологічної точки зору і що можна робити. Що ж таке фінансова травма? Це психічний стан, що виникає внаслідок значних фінансових труднощів, потрясінь або втрат, які мали серйозний негативний вплив на емоційний і психологічний стан людини. Наприклад, раптова втрата роботи, банкрутство, неспроможність погасити борги або тривалий період фінансової нестабільності.
Як і будь-яка інша травма, фінансова травма залишає емоційні рубці, які можуть негативно впливати на подальше життя, на вашу віру в себе, на ті можливості, які ви будете бачити, створювати і запрошувати у своє життя. Часто навіть фінансова травма може мати вплив на подальше життя навіть нащадків і наступних поколінь. Які є маркери фінансової травми? Перший маркер – це втрати грошей. Ви постійно втрачаєте певні суми через погані інвестиції, шахрайство, помилки. Або коли ви наближаєтесь до бажаної суми, щось стається в родині чи серед близьких, і ви вимушені віддати гроші, аби вирішити проблему. Знайоме? Бувало у вас таке? Друге – це борги та кредити. Ви живете в борг і ніяк не можете розрахуватись. У вас багато кредитів і часто ця сума тільки зростає. Ви не дуже добре розраховуєте і відчуваєте об'єктивно власні сили. І кількість та обсяг кредитів викликає великий стрес. Третє. Це життя не по можливостям. Ви хочете все і відразу. І тому часто густо витрачаєте кошти на дорогі речі, заради яких вам доводиться потім економити на базових потребах чи знову-таки влазити в кредити. Четверте. Це зради партнерів по бізнесу. Вас постійно обманюють або зраджують, ви втрачаєте контроль над ситуацією, зневірюєтесь та вам важко домовлятись. Ви часто обираєте не тих людей в партнери, в замовників, в підрядників, в клієнтів, інвесторів тощо. Може, часто бувають такі випадки, що обираєте постійно клієнтів, які не можуть заплатити. П'яте. Раптові звільнення. Вас супроводжує втрата роботи, це вже було не один раз, без попередження, або скорочення штату, і ви часто знаходитесь у пошуку роботи. Шосте. Хронічний стрес і тривожність через гроші, сильна тривожність. Люди з фінансовою травмою можуть відчувати постійну тривогу, особливо коли справа стосується грошей. Це може призводити до проблем зі сном, головного болю, фізичних симптомів стресу. Таке хвилювання фонове, надмірне, присутнє постійно. Сьоме. Це уникання фінансових питань. Так, уникання фінансових питань також є ознакою фінансової травми. Може, у вас в сім'ї про це не говорили, а якщо не говорили, значить це тема табу. Багато людей з фінансовою травмою уникають думати або говорити про гроші, що може призводити до ще більших фінансових проблем через неспроможність про це говорити і вирішувати фінансові питання вчасно. Восьме. Самооцінка, яка низька. Фінансові труднощі можуть знижувати самооцінку і викликати відчуття невдачі або сорому, чи навіть що ви людина яка не має почуття гідності. І це дуже ускладнює прийняття правильних фінансових рішень. Дев'яте. Це проблеми у стосунках. Фінансова травма часто спричиняє конфлікти в сім'ї або з партнерами, оскільки фінансові питання можуть бути джерелом великого стресу і напруження, і тема грошей є завжди болючою для розмови. Це далеко не всі способи, якими може проявлятися ця травма. Але якщо у вас є проблеми з грошима чи з доходом, проаналізуйте, які повторювальні сценарії виникають у вашому житті. Під ними завжди лежить або глибокі установки та переконання щодо грошей, або певний досвід фінансової травми, який можна опрацювати, і це можна змінити. Якщо це установки, вам могли би передати їх батьки. Наприклад, ви точно чули від дорослих в дитинстві, що е, гроші – це не головне, і тому ви неусвідомлене, неусвідомлене будете задовольнятися малим та не намагатися заробляти більше і підвищувати якість життя. Якщо це травма, то треба дослідити своє життя, де і коли були втрати, пов'язані з майном, статками, бізнесом чи грошима. Фінансова травма – це от уявіть собі як посуд з дірками, через які витікають ваші доходи, в тому числі, куди не затікають ваші потенційні доходи. І скільки б ви зусиль не прикладали для того, щоб збільшити заробіток, гроші будуть полишати вас, тому що це посуд з дірками, треба його е, налагодити. Поки ви не проведете глибинну роботу із своєю психікою та не усвідомите і не зміните так звані базові налаштування, ось ці внутрішні переконання, чи доки ви не опрацюєте травму, це питання буде болючим. Часто це потребує роботи з психологом, так, це потребуватиме вашого часу і зусиль, але це точно того варте, тому що сфера грошей, ви розумієте, впливає абсолютно на все. Паралельно із внутрішньою роботою, переконаннями та аналізом своєї історії ви можете робити кроки, що допоможуть стабілізувати ваше фінансове положення. Що саме можна робити? Перше, вчіться розуміти та називати свої емоції щодо грошей. Це база. Визнання та прийняття своїх почуттів є першим кроком для будь-якого зцілення. Шукайте підтримку у друзів, у сім'ї або у професійного психолога. Друге. Проведіть аналіз ситуації. Розгляньте свою ситуацію об'єктивно. Особливо добре, якщо ви виявите повторювальні сценарії у вашому фінансовому чи професійному житті.
Ще більше глибини вам відкриється, коли ви виявите родові сценарії, які передалися з покоління в покоління. Третє. Складіть бюджет, базова фінансова грамотність. Контролюйте свої прибутки, доходи та витрати. Це допоможе вам контролювати фінансовий потік у вашому житті, бачити реальний стан речей і коригувати дії за необхідності. Четверте. Уникайте нових боргів та знайте свої тригери. Зупиніться і більше не беріть в борг. Вчіться іншим стратегіям, привчайте себе жити по можливостям та бути задоволеним тим, що маєте тут і зараз. Знайте, що вас спонукає робити необдумані вчинки з грошима певні тригери, і уникайте їх, принаймні на перших порах, щоб себе захистити і свої гроші. П'яте. Шукайте додаткові джерела доходу. Якщо це можливо, знайдіть способи збільшення свого доходу через додаткову роботу або хобі, яке може приносити гроші. Починайте думати у цьому напрямку і побачите, скільки можливостей цілком може бути вже є навколо вас. Шосте. Навчайтесь. Підвищуйте кваліфікацію, тренуйте свої софт-скіли, вивчайте фінансову грамотність, читайте книги, статті, відвідуйте семінари про питання грошей. Сьоме. Не поспішайте. Не намагайтесь вирішити всі проблеми відразу. Розділіть свої цілі на маленькі досяжні кроки та рухайтесь поступово задля досягнення свого фінансового здоров'я. Дайте собі час і старайтесь мислити реалістично. Восьме. Практикуйте оптимізм. Працюйте над своїм мисленням, замінюючи негативні переконання позитивними. Наприклад, замість «я ніколи не зможу погасити цей борг», почніть думати «я можу розробити план і поступово вирішити цю проблему, крок за кроком». Вірте у свої можливості та здатність долати труднощі. Дев'яте. Фінансові цілі та нагороди. Встановіть реалістичні фінансові цілі і нагородження для себе за їх досягнення. Це може підвищити мотивацію і допомогти відчути прогрес. Нам дуже важливо фіксувати прогрес. Не критикуйте себе, допоможіть собі змінюватись та підтримуйте себе на шляху. Фінансова травма – це дійсно серйозна проблема, але це точно не вирок. Ви маєте можливості, час та сили подолати її і змінити свої фінансові сценарії. Не потрібно опускати руки та зневірятись. Ви можете досягти більшого за допомогою правильного підходу та підтримки.
За допомогою бажання, за допомогою наміру і здатності крок за кроком йти до своїх цілей. Дуже важливо, щоб ви повернули контроль над своїм фінансовим життям. І не соромтесь шукати допомогу, і ми всі маємо рости над собою. І гроші – це чудова сфера для нашого особистого росту, розвитку і, зрештою, для достатку, радості і благополуччя.